Міноборони з 1 лютого скасувало додаткову винагороду у 30 тисяч гривень військовим та силовикам, які не перебувають на передовій. Мотивація заради справедливого підходу. Це викликало хвилю непорозумінь та обговорень з боку військових. Наскільки це взагалі справедливо, чому держава пішла на такий крок та кого все ж стосуватимуться зміни? Даємо відповіді на ці питання та пояснюємо, як працює грошове забезпечення військових в принципі, що і для кого змінилось з 1 лютого та як це вплине на пенсії військових. Поїхали!
З чого складається зарплата військових і від чого вона залежить?
Умовно виплати військовим наразі можна поділити на дві основні частини. Перша – це грошове забезпечення, яке складається з посадового окладу, тобто базової ставки військового. Також в це ж грошове забезпечення входять премії, надбавки за вислугу років, тощо, тощо. І друга стаття – це додаткова винагорода, яка запроваджена від початку воєнного стану. І це винагорода у 30 або 100 тисяч гривень, і її військові отримують за виконання бойових завдань, наприклад, в зоні бойових дій, на передку тощо.
Від чого залежить основна частина виплат?
Передбачити, насправді, ось так прямо сказати, наскільки вона залежить, досить складно, адже це певний відсоток до посадового окладу, і відповідно від того, який посадовий оклад у військовослужбовця, відповідно від досвіду, від посади, від звання, це будуть дуже різні цифри. І сказати прямо, що це там вдвічі більше чи ще щось, дуже складно. Звичайний стрілок без посади, без вислуги років, він буде отримувати наразі з 1 лютого це трошки більше 20 тисяч гривень. Раніше це було в межах 12-13 тисяч гривень. Умовний, тут не залежить від того, це мобілізований чи кадровий військовий. Головне, що якщо це там командир батальйону, наприклад, чи командир роти, це будуть надбавки за посаду і за особливості виконання завдань.
Що таке надбавки і від чого вони залежать?
Надбавки – це те, що входить в грошове забезпечення військових. Ми не говоримо зараз про додаткову винагороду, яку запровадили на час воєнного стану. Це можуть бути, перше, надбавки за вислугу років, за посаду, за звання військове. Це також можуть бути премії, які призначаються командирами підрозділів. Ось, це одна стаття. Винагорода – це інша. Це відсоткове співвідношення до посадового окладу. Це може бути там в межах навіть 50-100%.
Що змінилося для військових з 1 лютого?
Перше, як я вже зазначила, змінюється ось цей базовий посадовий оклад. Умовний стрілок, який отримував там 12-13 тисяч, тепер буде отримувати 20 тисяч 100 гривень. Відповідно, у всіх військових там зі званням за вислугою років, завдяки тому, що є ось цей відсоток до посадового окладу, також зростуть зарплати там більше, ніж на цю суму. <clears throat> Це перше. Друге, що змінюється, це порядок виплати ось цих винагород у 30 та 100 тисяч гривень. По-перше, 30 тисяч гривень тепер будуть отримувати не всі військовослужбовці, як це було дотепер. І, наприклад, курсанти не будуть отримувати. Військові, які перебувають на навчаннях за кордоном, також не будуть їх отримувати. У відпустці також не будуть отримувати.
А хто буде їх отримувати?
Хто їх буде отримувати? Це, по-перше, люди, які перебувають в зоні ведення бойових дій. Також ця сума, також ця винагорода призначена для ППОшників, наприклад, для людей, які виконують логістичні завдання. Але головна суть – це те, що цю суму будуть отримувати всі військовослужбовці, які виконують бойові завдання. Ці бойові завдання, власне, видаються командирами підрозділів, і відтак будете ви отримувати цю суму чи ні, залежить лише від того, чи виконуєте ви бойовий наказ. І навіть підрозділи, які перебувають на ротації в умовному Києві, також можуть отримувати ці виплати. Єдине, що це буде не виплата, наприклад, за місяць, а вона нараховується пропорційно до днів виконання цього бойового завдання. Їх будуть отримувати ті, хто перебуває умовно на нулі, безпосередньо вступає в бій з ворогом. Також там додали декілька категорій окремих, наприклад, військові медики, але в цілому по 100 тисячам без змін. Тобто ті, хто безпосередньо беруть участь в обороні від противника на лінії розмежування, ті будуть отримувати 100 тисяч. А також є доплата у 50 тисяч, яка призначена для штабів, для органів управління, для органів військового управління, які здійснюють управління підрозділами, які знаходяться на передку.
А де саме знаходяться ці управління, штаби?
Безпосередньо в рішенні цього немає, проте перелік таких штабів – це також рішення головнокомандувача ЗСУ.
Що таке зона бойових дій?
Ми не можемо точно говорити про межі цієї зони, але важливо, що зони бойових дій визначаються рішенням головнокомандувача ЗСУ. І це рішення, воно не є публічним. Відповідно, ці кошти будуть отримувати лише люди, які безпосередньо проходять службу в зонах, визначених головнокомандувачем.
Чому держава вирішила урізати частину виплат?
Основна відповідь дуже проста, банально немає грошей. Ми всі чуємо про дефіцит бюджету, який прогнозується на цей рік, це 38 мільярдів доларів. Це дуже великий кошт. І, відповідно, таке рішення зумовлено передусім браком коштів в бюджеті. Впали податкові надходження, це треба якось фінансувати. Ну і, як ви, можливо, знаєте, міжнародна допомога, яку ми отримуємо, вона не може бути спрямована на фінансування армії. Тобто всі виплати військовим – це виключно наші з вами податки. І, власне, половина бюджету зараз йде на армію, і половина бюджету – це наші податки. Тобто, фактично, кожну гривню, яку ми сплачуємо у вигляді податків, йде на виплати.
А в нас наразі падіння податків?
Зростає кількість військовослужбовців. Відповідно, просто складно фінансувати такі видатки, збільшується кількість підрозділів, збільшується кількість мобілізованих осіб. Це, скоріше, було питання часу, коли цю систему виплат переглянуть. До того ж, як я вже казала, щодо 30 тисяч, їх не будуть отримувати насправді такі категорії, як курсанти, які, в принципі, не виконують ніяких. І, крім того, впливає обсяг виплат, які бюджет здійснює пораненим, загиблим, родичам загиблих, родичам тих, хто перебуває у полоні. Відповідно, все це докупи складає значно більшу статтю видатків.
То держава зекономила гроші?
Насправді не схоже, тому що справді зростає, як я вже сказала, кількість мобілізованих підрозділів тощо, тощо. Тож в підсумку видатки, скоріш за все, зростуть десь так само, як зекономили на виплатах. Ну, це скоріше питання пріоритетів, що потрібно більше для оборони держави. Тобто ми не можемо взяти ці гроші ні звідки. Ми не можемо одним днем деокупувати всі території і відновити нашу економіку. Тож ми мусимо оперувати в тих умовах, в яких ми знаходимося.
А у 2023-му ми більше витратимо на оборону, ніж у 2022-му?
По факту воно наразі зменшилося майже вдвічі, якщо дивитися суто по цифрам. Але, наскільки нам відомо, це фінансування не передбачає всіх видатків на 2023 рік. І якщо торік ми витратили десь понад 800 мільярдів гривень на фінансування Збройних сил, цього року наразі в бюджет закладено до 400 мільярдів. Але, знову ж, наскільки нам відомо, ці видатки враховують лише перші півроку фінансування, і потім цей бюджет буде переглядатися. Тож цілком ймовірно, що на 2023 рік ми отримаємо десь такі ж цифри або навіть більше.
Як військова зарплатня впливатиме на пенсію?
Тут варто поділити це питання на кадрових і на мобілізованих військових.
Адже є таке поняття, як військова пенсія. Це пенсія, на яку мають право військовослужбовці, які, по-перше, мають 25 років страхового стажу, з яких понад половину становить військова служба, тобто 12,5 років. Така пенсія, вона відрізняється від умовно цивільної тим, що, по-перше, для перерахунку, крім того, що проводиться індексація, як і з цивільними пенсіями, тобто підвищення на там співвідношення до інфляції і підвищення середнього рівня зарплат, вона також прив'язана до грошового забезпечення чинних військових. Умовно, якщо ми підвищуємо грошове забезпечення для військових зараз, то ті, хто на пенсії зараз, вони також отримують підвищення. Але, як я вже сказала, для цього потрібно 12,5 років служби. Якщо ми говоримо про військових, які мобілізовані до кінця воєнного стану, відповідно, ну, сподіваємося, що він не буде тривати 12,5 років, для них цей період служби буде просто зарахований як інше місце роботи. Тобто їхня служба ніяким чином не вплине на зміну в пенсіях. А самі ось це, а додаткові виплати, про які ми говоримо в 30, 50, 100 тисяч, вони не входять в грошове забезпечення. Це окрема стаття, окремий наказ, і, відповідно, скасування їх жодним чином не позначиться на майбутніх пенсіях.
Це все, що ми хотіли розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.